Його називають поет, фотограф, активіст, волонтер, ветеран АТО, кулеметник, боєць сил спеціальних операцій. То хто ж такий Максим Далі Кривцов?
Мій любий внутрішній Г зранку мене запитує, яким накрити плащем.
Народився він в Рівному, навчався і проживав в Києві, загинув далеко від дому, на війні. тридцять три роки – прекрасний вік, щоб померти, сказав якось Максим. Десять років перед тим, що зовсім молодим, Максим був учасником Революції Гідності, після якої пішов добровольцем на війну.
Мій позивний Далі. <laughs> А ну, сам хобі, я поет, пишу вірші.
Після АТО Максим працював з ветеранами, а також активно волонтерив у дитячому таборі «Строкаті єноти». Паралельно Далі, який отримав такий позивний через схожі вуса, як у Сальвадора, продовжував писати вірші.
Він взяв кота, схожого на тістечко, і сказав: «Кіт, нам треба їхати. З нами як ранок, як життя, як хвороба. Сталась холодна, як крига, війна. Урок, що зветься спокійне життя, закінчився».
Коли в лютому двадцять другого року Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, Кривцов знову повернувся на фронт. Перед загибеллю Максим встиг видати довгоочікувану збірку поезії «Вірші з бійниці».
Я стану мандрівником, не гіршим, ніж Жак Ів Кусто чи Індіана Джонс.
«Я стану класиком, лише якщо загину на війні», сказав якось Максим, але став більше, ніж класиком. Став символом.